У Вінниці презентували фотовиставку "Очі України". Це чорно-білі світлини, на яких зображені зруйновані від обстрілів російських окупантів міста Буча, Ірпінь, Бородянка, Харків. Авторка виставки – фотографиня з Києва Валерія Грошко. Фотографією дівчина займається 3 роки. Після повномасштабного російського вторгнення разом із батьком заснували міжнародний благодійний фонд «Центр реабілітації». Займалися волонтерством, розвозили продукти та речі в гарячі точки України. На зруйновані міста, каже дівчина, дивитися було важко. Почала фотографувати будівлі, аби якомога більше людей побачили наслідки російсько-української війни.
Це має побачити світ. Тож тут дійсно у кожній фотокартині, якщо ви на неї подивитесь, ви відчуєте біль. І це біль, яку зараз кожен українець відчуває на собі.
На чорно-білих світлинах звалище обгорілих машин та зруйнований стадіон в Ірпені, пологовий в Бородянці. Світлину, на якій дівчина обіймає українського військового, Валерія назвала «Биті, але не скорені». А на фото під назвою «Злякані діти» дівчинка стоїть навпроти зруйнованої від ракетного обстрілу багатоповерхівки.
Коли ти знаходишся у таких місцях, то тебе переповнюють емоції злості, і страху, і жалю, і болю, і сказати, що там треба було прям шукати якийсь кадр, там, якщо чесно, ну дуже багато такого болю, і він скрізь.
Всього на виставці презентовано 37 світлин, 12 з них вінницького фотографа Володимира Оксамитного. Він, зокрема, робив фото ювілейного після обстрілу у Вінниці 14 липня. Експозиція «Очі України» має і благодійну мету, розповідає батько Валерії, очільник фонду «Центр реабілітації» Юрій Грошко. 3 вересня буде проведено аукціон із продажу лотів на спортивну тематику. Гроші збирають на армію.
Перша наша мета – це збір коштів на спецавтомобілі, це рефрижератори для перевозки наших загиблих воїнів. Друга ціль – це відкриття реабілітаційних центрів по всій Україні.
Наступним містом, в якому презентують виставку «Очі України», буде Івано-Франківськ, каже Валерія Грошко. Далі світлини повезуть за кордон. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров. Новини на Суспільному. Вінниця.